Вітаю, шановне козацтво! Літо в самому розпалі. А це означає, що зовсім скоро до гри повернеться добре знайома всім подія – конструкторське бюро. Подія, в якій ми вкладаємо тонни ресурсів у новий ексклюзивний танк. У цьому відео ми обговоримо танк, який з великою ймовірністю стане головною нагородою цього КБ. Розглянемо його характеристики, подумаємо, як їх можна покращити, і дамо відповідь на головне запитання – чи варто взагалі вкладатися у нього. Тож влаштовуйтеся зручно, ставте вподобайку, і ми розпочинаємо. Восьме конструкторське бюро розпочнеться приблизно в серпні, тож у вас ще є час назбирати ресурси та підготуватися до події. Головною нагородою стане британський важкий танк 10 рівня з унікальною механікою зворотного дозаряджання «Гріфон». Ця машина поєднує в собі як британські, так і американські інженерні рішення, тож її цілком можна назвати гібридом. Думаю, ви і самі помітили на фото певну схожість з американським концептом 1Б. А тепер переходимо до огляду характеристик. Щоправда, одразу зауважу, ці дані не є остаточними і можуть змінюватися аж до релізу події. Подібна ситуація вже траплялася з ДБВ-152, тоді танк вирішили перебалансити буквально за день до старту КБ. І так, розпочнемо огляд характеристик з гармати. Середня шкода за постріл становить 420 одиниць. Це доволі незвична альфа, якщо порівнювати з іншими важкими танками 10 рівня. Грифон має механіку зворотного дозаряджання, тому в барабані всього два снаряди. Перший заряджається швидше 8,2 секунди, другий значно довше 19,2 секунди. Фішка цієї механіки в тому, що під час ПВП вам не завжди доведеться чекати на другий снаряд. Можна просто відстріляти один і піти в укриття. Але в ситуації, коли є пауза між перестрілками, буде дуже приємно дати два снаряда поспіль. Тут уже кожен грає, як йому зручно. Снаряди у Грифона наступні: бронебійні з пробиттям 263 мм і голдові підкалібри з пробиттям 319 мм. Швидкість польоту непогана, хоч і не рекордна. ПБшки летять зі швидкістю 1020 метрів на секунду, підкалібри 1270 метрів на секунду. Точність гармати не ідеальна, але для важкого танка цілком підходяща. Розкид 0,35, час зведення 2,2 секунди. КВН мінус 10 градусів, що дозволить чудово працювати від рельєфу. Тепер поговоримо про рухливість. Максимальна швидкість складає 43 км вперед та 15 км назад, що дозволяє йому досить жваво змінювати позиції на полі бою. Питома потужність у 16 кінських сил на тонну. Це не рекордний показник, але цілком достатній, щоб не відчувати себе гусеничним дотом. Грифон не літає, але й не повзе. Динаміка дозволяє триматися темпу з командою і вчасно займати вигідні позиції.
Переходимо до бронювання грифона. Одразу впадає в очі незвичний корпус, схожий на той, що у Вікерса, а башта взагалі добре знайома всім за концептом 1Б. По суті, це вона і є. Нижня лобова деталь має всього 110 мм броні, що робить її легкою ціллю. Вище розташоване заокруглене ВОД з бронею 170 мм, також не надто вражаюче. Під маскою гармати знаходиться лючок мехвода з бронею 250 мм, а по його боках часто проходитимуть рикошети. Проте ще далі, у верхніх частинах бортових скосів під баштою, броня всього 200 мм, і туди вже можна впевнено пробивати. Якраз і через ці скоси робом танкувати не вийде. Щодо башти, маска гармати з боків має 305 мм, що дозволить відбивати звичайні снаряди, але при використанні голди суперником броня вже не витримає. Вище розташована кришка башти з бронею в межах 260-280 мм, а сам лючок 140-150 мм. Скоси з обох боків мають по 330-340 мм, і завдяки своїй формі вони добре рикошетять бронебійні та підкаліберні снаряди. Втім, якщо супротивник використає кумулятиви з високим пробиттям, будьте готові, що і ці зони можуть пробиватись. Коротше кажучи, грифон має корпус, який одночасно і картонний, і здатен несподівано рикошетити. Тож варіант, що противники будуть горіти від його рандомної броні, цілком реальний. Що ж до башти, якщо ви маєте досвід гри на концепті 1Б, то і на грифоні танкувати буде легко. Кілька правильних рухів і супернику вже зовсім не просто щось вицілити. А з урахуванням КВНів у мінус 10 градусів це взагалі може бути чудове комбо. Тепер, розглянувши головні характеристики, можемо перейти до їхнього покращення, а саме перки екіпажу, обладнання та польова модернізація. Перки для кожного члена екіпажу ви можете бачити на екрані. Якщо не встигаєте, просто поставте відео на паузу для зручного розбору. Щодо обладнання, то для грифона я однозначно рекомендую вентилятор і стабілізатор. Це два основні і обов'язкові обладнання. А от третій слот уже залежить від особистих уподобань. Тут підійде як загартування для покращення живучості, так і приціл або експериментальна система керування вогнем для кращої точності. Турбіна також чудовий варіант. Особисто я віддаю перевагу збірці з нею, адже швидкість зайвою точно не буває, а якщо поставити експериментальну, то і стабілізація також покращиться. Польову модернізацію також бачите перед собою. Після покращення за допомогою трофейного обладнання та всіх згаданих модифікацій ми отримуємо такі фінальні характеристики. Перезарядка першого снаряда становить 7,6 секунди, другого 17,6 секунди.
Точність покращується, розкид 0,31, а час зведення зменшується до 1,9 секунди. Потенційний ДПМ сягає приблизно 3300 одиниць, а максимальна швидкість зростає до 48 км вперед і 18 км назад, що вже, погодьтеся, додає приємне відчуття динаміки. І тут постає головне питання, чи варто його купувати? Ситуація цілком схожа на ту, що була з попередніми танками за конструкторське бюро. Якщо у вас вже добре прокачаний аккаунт, все необхідне придбане і ресурси просто лежать без діла, тоді, звісно, можна брати. Але якщо у вас ще немає всіх десяток або запасів ресурсів небагато, купівля навряд чи буде раціональною. Особливо, якщо ви плануєте продавати пів ангару заради одного танка. Загалом, Грифон виглядає як цікавий і сильний танк, який розкриється в руках досвідченого гравця. Для менш досвідчених це буде просто добротний, але не надто видатний важкий танк 10 рівня. На цьому все. Це був детальний огляд нового танка Грифон за конструкторське бюро. Нагадаю, що характеристики на момент запису ще можуть бути нефінальними і можуть змінитися перед виходом події, але це вже питання часу. Обов'язково напишіть в коментарях, чи плануєте ви брати цей танк і за які ресурси. Сподіваюся, відео вам сподобалося, не забудьте оцінити його вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати майбутні стріми і відео. Дякую за перегляд і всім пока!